Рухівські есеї «Погляд зсередини». Книгу під такою назвою презентували в Івано-Франківську. Її автор – прикарпатський філософ, науковець та політик Роман Лучицький. В основі збірки документальні факти про період становлення Народного руху України на Івано-Франківщині, а ще протести проти радянської влади наприкінці вісімдесятих років. Наклад видання – три сотні примірників.
Це вже пережити тридцять п'ять років пройшло. І особливо мене зацікавили оці перші два роки, де ще ми працювали в такому дрімучому союзі.
Книжка має структуру дуже просту, вона має документальну структуру і художню структуру, тому що документальна структура – це оці есеї, де в такій виваженій, документальній, знаєте, статичній формі говориться про становлення руху в Івано-Франківську і в Прикарпатті. А друга частина – це поетична. Він, власне, додав оцього поетичного настрою, художнього настрою, як писалося, як відчувалося йому в той період.